Я вирішив брати приклад з народного депутата України Ігоря Гузя і переплив наше Нововолинське озеро. Шкода, що воно лише одне в Нововолинську. В майбутньому, можливо, і перепливу з Горани. Я готовий йти на вибори, йти реєструватися в кандидати на мера міста.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory.
А вони, депутаты, не могут это саме зробити.
Добрий день.
Так что я
Доброго дня!
Добрий день.
надеюсь, что вы мне не откажете в том, что будет.
Ну, ми вам нічого не обіцяємо. Та інформація, яка є на сьогодні, ми вам сказали.
Да, спасибо.
Поки на майбутнє.
Всего доброго.
Скажіть, будь ласка, слухайте, розкажіть мені про умови реєстрування на мера. А лозунг в мене буде, ну, більш всього дорогу молодим. Так що ви зрозумієте, що це.
Я за молодих, не за старих, а за молодих.
Да? Ну як виглядає, як мене, подивіться.
Будемо за вас голосувати, повірте, тому що треба щось міняти.
Точно. Будемо міняти. Дорогу молодим, все правильно.
Зараз одну хвилиночку.
Якраз ми переглядаємо
Одну хвилиночку. Зараз підійде наша голова
ще.
А ви не голова?
територіальної. Ні, ми не голови.
Ні, повинна Лариса Андріївна підійти, вона
Так, поки що. Угу. Почекайте.
А вік?
відійшла.
А ви взагалі що можете сказати? Що ви знаєте?
Все, що є в законі, все знаємо. Все, що є в законі.
О, ну бачите, ви можете мені сказати.
Да, якраз от бачите, от переглядає.
Зараз одну хвилиночку, почекайте, там. Ми не будемо, як то кажуть, перескакувати через голову.
Все правильно.
Ну.
Так, давайте далі перезвонимо.
Тільки молодим, а старикам треба на пенсію.
Дивіться. Виграю вибори, Віктор Борисович мій помічник. Як вам так? Непогано, досвід, молодість.
Погано. Звісно. Все з'єднується.
Да. Да.
Як ваша фамілія?
Кравченко Андрій.
Добре, будемо голосувати за вас.
Мера хочете?
Хочу, хай ж на мера. Депутати якісь. Рішає все мер, а не депутати.
Ну, чого?
Депутати нічого не рішають. Мер міста. Це козирна. Часи купив собі спеціально. Я побачив.
Як в мера, да?
Да, я собі побачив і захотів теж ці часи купити нові.
Ну, часи тільки зовні показують людину, а не внутрішньо, правильно?
Нічого, я навчусь, не переживайте, я буду. Голос народу і Андрій Кравченко разом ідуть на вибори. Ми хочемо, ми переконані, що зможемо вирішити більше важливих питань для нашого міста. Слухай, на вибори підеш?
Ну, піду.
От я потенціальний кандидат в мери, проголосував би за мене?
Конечно.
Чого? От скажи чого.
Не знаю. Та понравився ти мені. <laughs> Не знаю.
Дорогу молодим, правильно?
Ну да.
Все, супер. Я зарахований твій голос. +1.
Ви маєте подати
Заяву про реєстрацію,
Угу.
яка має бути підписана керівником тої партії, від якої ви будете висуватись.
Та якщо я сам висуванець?
Якщо, а в мера хіба у нас це самовисуванцем, чекайте, а самовисуванцем хіба є в законі, що самовисуванцем можна?
Дали б свій голос за мене.
Так.
Чи все-таки от треба от
Ні, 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 мені не треба. Мені треба, щоб порядок був, розумієте?
порядок?
Добре, як фамілія?
Кравченко Андрій.
Кравченко Андрій. Добре, віддам за тебе голос.
Точно?
Добре, віддам.
А ваша дружина?
Дружину я вговорю теж. Бо я тож 50 років.
Точно? Давайте дорогу молодим скажемо.
Добре, добре, добре.
Все.
Кравченко, як?
Андрій.
Андрій, добре, дякую.
Щасливенько. Ага.
Все, Кравченко Андрій, добре.
Далі, значить, заява про так, копії свідоцтва про реєстрацію цієї от партії, яка має бути засвідчена територіальним органом центрального органу виконавчої влади.
Тобто вами. Не дадуть нам поспілкуватися. Не дадуть.
Або виборча комісія.
Дорогу молодим, правильно?
Правильно.
Тільки так.
Я завжди беру тільки молодих. Ми вже старі, старі баби, а то молодих.
Правильно. Ну, тобто я. Угу. Треба молодим. Да.
Все. Я за Андрея Кравченка.
Супер. Дякую, гарного дня вам.
Вам теж хай щастить.
Вік який має бути у мера?
Вік мера,
Так.
по-моєму, до 35 років, щось так мені.
Ага, до 35, ну якраз нормально, я попадаю. Якщо до 35, то якраз супер.
Не менше 30. Ой, я перепрошую, я неправильно висловилась.
Ага, не менше, я думаю, до. Я думаю, що ж то до 35, то в нас тут закон порушений вже дуже давно.
Мені подобається, що наше місто є дуже чисте, красиве. От, і, мабуть, тут добре працює старий мер.
Ви будете за нього голосувати, я так розумію.
Да, я буду за нього голосувати.
Може, треба дати вже шанс нарешті, розумієте?
Потрібно, але ще треба вам досвіду трошечки.
Досвіду. Я його зроблю своїм заступником.
Да.
Як вам, якщо виграю? Як вам така? Я буду мером, він буде, ну, мене вчити, допомагати.
Ну.
Дивіться, як така альтернативна вам.
І, ну, то правильно, да. От. Ще будете і ви колись мером.
Ясно, взагалі.
Всього вам доброго.
Дякую. Заробітна плата мене цікавить.
Чи я?
Мера міста. Не знаю?
Заробітна плата, ну, взагалі-то я не знаю.
Да.
Такої інформації в мене немає.
А вас нема, бо я думаю, якщо маленька, то що там робити?
Ні.
Бо... Ні, це важливе питання зараз, скажіть.
Ну, звичайно, важливо, але такої інформації я не...
Ну. Ви за маленьку зарплату працювали навіть мером?
Ну, звичайно, ні.
Ні, мені ну 15 треба, мінімум. Я думаю, десь так і є. Як думаєте?
Я не знаю цього.
Не знаю.
Мені це невідомо.
Угу.
Так, ну, зараз передзвонимо.
Угу. Ідете на вибори?
Ну, а як же?
За кого б хочете голосувати? Думав, є вже якісь думки?
Ну, так за Сапожникова.
Чого? А як же ж лозунг «Дорогу молодим»?
Ну, не знаю.
Подумайте, ну я схожий на мене, дивіться. Впевнений в собі, амбіційний. Я можу зробити Віктора Борисовича своїм заступником. В принципі, щоб з ним розвиватись далі. Ну, підтримуєте такий мій крок?
Ну, підтримую.
Чесно підтримуєте? Бо бачу, що лукавите.
Ну, я ще подумаю.
Ні, лукавите.
Ну, я кажу, я ще подумаю.
Подумаєте?
Так.
Точно.
Точно.
Ну, дивіться, вже от ви були готові на 100% голосувати за Сапожникова Віктора Борисовича, да?
Ну,
Зараз на скільки відсотків?
подумаю.
Микитівна, <clears throat> слухайте, ви от в законі якщо людина ну, от висувається кандидат на міського голову, там, по-моєму, є якесь обмеження по віку, але я щось не можу знайти статтю закону. Немає? Я знаю, що колись то, по-моєму, було в якомусь законі. Що...
Я ще таких молодих мерів не вибирав, не знаю.
А от, Вась.
А вже женився ще ні?
Ні, ви що, я притримуюсь спочатку змінимо місто, тоді я, як кажу, знаєте, як казала одна людина, я женат на Нововолинське.
Ну, я не проти. Добре, я бажаю успіху. Як фамілія твоя?
Кравченко Андрій.
Кравченко, хороша фамілія, буду за тебе проголосую.
Українська.
А ще не женатий.
Ні.
У мене ще є 5 дочок, і ще ні одна не замужем.
Внучка. У. От якщо голосуєте за мене, я знайомлюсь з вашими доньками, всіма п'ятьма.
Да.
Так.
Ой-ой-ой, то ти всі ж не візьмеш.
Всіх не візьму, одну виберу.
Ага, вот, все, вот, я нашла. Все, сейчас я розказую, значить. Добре, дякую. Да, тобто, от дивіться, я вам зачитаю цю статтю закону. Відповідна територіальна виборча комісія реєструє кандидата на посаду сільського, селищного, міського голови, старости, висунутого шляхом висування, самовисування за умови особистого пред'явлення ним документа, передбаченого частиною 2 статті 3 цього закону, та подання ним документів, передбаченим.
Та я зразу руку можу підняти і все.
Підніміть.
Так. Пожалуйста.
За Андрія Кравченка.
Як, так, по-армійськи, чи так, чи так?
Як хочете. За Андрія. Отак нормально, так нормально. За Андрія Кравченка.
Так.
Отак люкс.
Будь ласка, о.
За кого?
За кого скажете?
За мене.
За вас.
Дякую.
Все.
Гарного дня.
Раніше працював на хлопкопрядильній фабриці. Сам розчитався, бо тяжко було працювати.
Ну-ну.
Беру. І до вас, якщо щось це, то я вам дам знати.
Збирайте.
Все, дуже вам вдячний. Мене дуже втішило, що з 18 років і мене взагалі ви потішили взагалі мене.
Да. Нема за що. Ну от просто я.
Завод 100 завалили, те завалили.
Бачите, завалили і все.
Ну, і ніхто в тюрмі не сидить.
Шахти, і шахти за вас валять зараз.
І шахти валять, все валять.
Так що, ну, я надіюсь, хоча б на якусь вашу мінімальну підтримку.
Да. Ну, будемо голосувати за тебе. Як тебе звати?
Андрій Кравченко.
Кравченко.
Андрій Кравченко. Ну, нормальна фамілія взагалі.
Фамілія українська.
Ну, така, звучить.
Ну, не єврейська.
Головне, що не єврейська. Все, дуже вам вдячний.
Давай.
Гарного дня вам.
Давай.
Дякую. Щасливо. Так що можете не переживати, якщо виграє молода кров, ви будете працювати і надалі.
Ну, тільки не виборчі комісії вже. Я піду на свою роботу вернуся.
На свою роботу, скажете, куди скажете, де я візьму вас. Добренько, все, дуже вдячні. До побачення. Дуже було приємно з вами поспілкуватися.
До побачення.
Дорогу молодим. Правильно.
Да. Молодих, да.
Ну, хочеться якогось нової хвилі, свіжої хвилі.
От дивіться, ну я свіжий, я активний, амбіційний, молодий.
А чого я так себе хвалиш?
А я вам кажу правду, а як? А як говорити?
Амбіційний, я ж там знаю, от, що ти вчора зробив.
Ой, ну.
Амбіційний, молодий, добре, добре.
Да.
Згідна.
Так що от.
Ну, нехай би молодість йшла
Я можу розраховувати на ваш голос?
тільки так.
Серйозно?
Так, бо я дуже дорогу молодим.
Скажіть, дорогу молодим. Дякую, гарного вам дня. Шановні нововолинці, якщо це відео набере 1000 лайків, я насправді буду балотуватися на мери міста Нововолинська. Я чекаю вашої підтримки.